Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
У прямому ефірі повна інформаційна картина четверга до вашої уваги. Доброї ночі. Загроза із Криму. Росія до кордону з материковою Україною стягує свої війська з усього окупованого півострова. Це близько чотирьох тисяч армійців з боєприпасами і технікою, які раніше дислокувались на півночі Криму, кажуть в ер ен бе о. Невеликими тактичними групами російські військові розгорнулися від Каркінітської затоки до Арабатської стрілки. Українські прикордонники вздовж перешийка нарахували п'ятдесят танків та сотню боємашин російської армії. Наразі росіяни активно за допомогою безпілотників розвідують позиції наших захисників.
Не на самому адміністративному кордоні, а на певній глибині там від трьох до десяти кілометрів. Попередньо це близько чотирьох тисяч особового складу. В складі цих тактичних груп є і танки, є і бронетранспортери, є і системи залпового вогню та інша артилерійська техніка.
Українські військові на Донбасі дотримуються перемир'я, а от терористи продовжують свою чорну справу. Впритул, наблизившись до Дебальцевого, вони облаштовують позиції також біля Кіровського на Донеччині, Фащівки і Центрального на Луганщині. За минулу добу бойовики влаштували чотирнадцять обстрілів, зокрема сильно зруйноване Щастя, місто на Луганщині, а біля Донецького аеропорту, який вже тиждень штурмують російські спецпризначенці, побував наш Руслан Ярмолюк.
Одна рука на кермі, друга на автоматі. На Донецьке летовище дорога крізь хащі, її хлопці називають дорогою везіння.
Неделю назад здесь расстреляли машину, женщину ранило, водителя. А так как бы ездим туда-сюда. Может, может повезет.
Назустріч ледь їде автівка з українським прапором, пострілена.
Попав під обстріл і ушла машина в сторону.
сто двадцять кілометрів – це може стати гарантією життя. На позиції дев'яносто третьої бригади та правого сектору авто влітає. Тут на передовій солдати та добровольці пліч-опліч.
Мы очень подружились с военными, они чувствуют в нас поддержку моральную, когда мы приезжаем, они радуются. Нам приятно видеть их лица, когда мы видим, <laughs> что они радуются, видя нас. Вот. Мы со всеми подружились, мы тут как большая семья.
До летовища Донецька якихось шістсот метрів, на передовій ще юнаки і вже пенсіонери. дев'ятнадцятирічний кулеметник з Франківщини називає себе Да Вінчі.
Ну, страх взагалі-то він весь час є в деяких, вип- ну, не весь час, а в деяких іменно випадках. Це природньо. То, що просто для кожного вже написано, коли він помре.
Померти за Україну я не боюсь.
Вони вже кілька місяців під обстрілами градів та мінометів прикривають єдину дорогу до летовища Донецьк. Це і є передова під Донецьком. Тут, власне, хлопці з правого сектору разом з бійцями дев'яносто третьої механізованої бригади тримають оборону летовища. До нього рукою подати. Зараз хлопці відбивають атаку терористів. Вистріл! Кулі над вухами та розриви мінометних бомб – тут звичне явище. Незвичний статус, в якому бійці з правого сектору віддають життя за Україну.
Найбільша потреба в легалізації нашого підрозділу і все. Тоді ми будемо мати статус, відповідне озброєння і будемо нормально воювати, а не на трофеями, а нормальним озброєнням.
Поки бійці воюють і стримують атаки бойовиків у столиці, чиновники Генштабу досі не придумали, що з ними робити.
Бракує дуже сильно важкої техніки. В принципі, техніки є, але її мало. Та й, в принципі, я знаю, боєприпаси би побільше.
А ці хлопці вже понюхали пороху з дев'яносто третьою бригадою і під Савур-Могилою, і під Донецьком, і Авдіївкою. Вони на шкільних автобусах вивозили поранених та вбитих з інших підрозділів, які розбігалися з полю бою.
Автомати кидають все і уходять назад. Багато. І в основному це йде В Д В. Ті, що кричали поначалу, що ми ВДВшники, нам по барабану, потім кидають оружие і тікають. Пропадають безвісти. Бояться просто.
Ще одну атаку терористів разом із військовими бійці з правого сектору відбили. Найбільше злі вояки на політиків, які надали Донеччині особливого статусу. Вони, кажуть солдати, тільки граються у війнушки, а хлопці гинуть сотнями.
Да, это, безусловно, предательство. Предательство украинского народа, украинской нации.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Т С Н один плюс один.
Путінські апетити. Хазяїн Кремля пригрозив, що може захопити європейські столиці, причому всього за два дні. Про таку розмову з Порошенком, яку той переказав президентові Єврокомісії Барозу, повідомила німецька газета Süddeutsche Zeitung із посиланням на звіт зовнішньополітичної служби Є С. Серед потенційних жертв, на які Путін міг би нацькувати свою армію, він нібито назвав Ригу, Вільнюс, Таллін, Варшаву та Бухарест. Це вже не перші словесні зазіхання Путіна.
Добрый день, уважаемые коллеги.
Раніше, за даними італійських ЗМІ, президент Росії погрожував Барозу взяти Київ, щоправда, не за дві доби, а за два тижні.
В сегодняшнем мире хватает. Должен сразу отметить, что, разумеется, пример, что мы часто видим в последнее время в
Як і тоді, цього разу кремлівська прес-служба теж усе заперечує. Німецьку публікацію там називають черговою качкою. Офіційно інформацію не підтверджує і прес-служба президента Порошенка.
Припинити будівництво газогону «Південний потік», який Росія прокладає в обхід України, закликає країни Євросоюзу Брюссель. Про це йдеться в ухваленій Європарламентом резолюції на підтримку Києва. У Брюсселі заявили, більше не сприймають Москву як стратегічного партнера і Кремлю варто готуватися до нових санкцій, якщо конфлікт на сході України не залагодять. Росію планують виключити із програм з ядерного співробітництва та міжнародних банківських розрахунків. Попри тиск Кремля, текст угоди про асоціацію з Україною у Брюсселі обіцяють не змінювати, натомість тиснутимуть на саму Росію.
Quindi il mio consiglio, il mio suggerimento, ma quello che abbiamo discusso questa mattina eh, con il cancelliere, è eh, una pressante richiesta al Presidente Putin di eh, dare seguito concreto ed immediato agli impegni sottoscritti a Minsk, che sono impegni importanti.
Ми з канцлером Меркель обговорили цього ранку, що треба тиснути на Путіна, аби той негайно почав виконувати пункти угоди, підписаної в Мінську. Він зобов'язався, зокрема, вивести російські війська зі східної України. Російським солдатам там немає чого робити.
Найвищий рівень у Вашингтоні щойно закінчилася зустріч Петра Порошенка і Барака Обами. Президент України наголосив, топ-пріоритетом для нього є мир і заявив журналістам, що підтримкою Білого дому він задоволений. Порошенко повідомив, що невдовзі до Києва приїде команда американських спеціалістів, яка допомагатиме укріплювати енергобезпеку нашої країни. Натомість Барак Обама подякував за закон про особливий статус Донецької та Луганської областей. Детальніше про зустріч Наталка Пісня.
Домовилися і посміхалися. Так завершилася зустріч українського президента з американським. Наш вийшов до преси в доброму гуморі, доповідав англійською, все як книжка пише.
I am satisfied with the level of the, our cooperation with the United States of America in a defense and security sector.
Я задоволений рівнем співробітництва зі Сполученими Штатами в галузі безпеки та оборони. Більше сказати не можу, лише те, що задоволений.
I cannot say more, but I am satisfied.
У Білому домі український президент провів більше двох годин його зустрічі з Бараком Обамою в овальному кабінеті як фінальний крок протоколу. Два президенти за закритими дверима однією мовою і віч-на-віч домовлялися про те, як зупинити війну.
Упродовж останніх місяців народ України бореться за свою незалежність і суверенітет, за свободу і процвітання своєї країни, і ми будемо підтримувати це прагнення не лише словами, а й справами.
За кілька годин до цієї зустрічі Петро Порошенко виступав у Конгресі. Основний меседж – допомогти українцям, тому що нині у світі немає крайньої хати. Загроза для країн НАТО більш ніж реальна, її можна зупинити ще на українській території зусиллями тих країн, які обіцяли їй допомогу, коли та відмовлялася від ядерної зброї. Порошенко наголосив, Україні потрібний статус країни-партнера.
Thousands of Ukrainian soldiers
Тисячі українських солдат зараз під обстрілами на передовій. Я прошу світ визнати це і допомогти їм. Вони потребують більше, ніж політична підтримка. Їм потрібне військове обладнання, як допоміжне, так і власна зброя. Ковдри та прилади нічного бачення – це важливо, але ніхто ще не вигравав війни ковдрами.
Далі говорив про особливий статус Донбасу і ціну, яку платить за амністію терористів.
Я готовий надати мешканцям Донбасу більше прав, ніж будь-яка частина України коли-небудь мала за всю історію нації. Я готовий обговорювати будь-що, окрім розчленування України. Упевнений, якщо це війна за права, а не за геополітичні амбіції, рішення буде знайдено.
Прес-служба Білого дому своєю чергою розповсюдила заяву Україні. Виділять майже триста мільйонів доларів грошової допомоги. Дадуть у борг мільярд, сорок шість мільйонів дадуть на українську армію, ще сім на відновлення Донецьку і Луганську. Найважливіший етап візиту українського президента до столиці Сполучених Штатів – його виступ в Атлантичній Раді. Він розпочнеться за кілька годин і результати будуть відомими в Україні ближче до ранку. В Вашингтоні сподіваються, він таки буде добрим. З Вашингтона Наталка Пісня, Андрій Попович, Т С Н один плюс один.
Чи принесе реальний мир на схід України ухвалений парламентом президентський закон про особливий статус районів Донбасу, дискутували на круглому столі, традиційно організованому агентством «Уніан» та Т С Н. Експерти не називають цього документа ідеальним, мовляв, деякі його положення, як от вибори в окремих районах, не прописані в українському законодавстві, тож потрібно пояснити, як закон працюватиме на практиці. Утім, експерти одностайні, він є частиною переговорного процесу.
Думаю, что эти законы, которые мы сунули в пасть Путину, вот, для того, чтобы он не мог нам формально ничего предъявить, они будут призваны для того, чтобы каким-то образом аккумулировать силы и все-таки заняться построением армии.
Соратники Януковича у Москві. Стали відомі імена двадцяти чотирьох українських депутатів, які напередодні побували в гостях у Державної думи Росії. У списку регіонали та комуністи, а на чолі Володимир Олійник, Таїсія Повалій і Олена Бондаренко. По що їздили? Яна Слісарчук розповість.
На схемі розсадження українських гостей двадцять чотири прізвища в два ряди. Володимир Олійник, Олена Бондаренко, Таїсія Повалій, Владислав Лук'янов на чільних місцях навпроти спікера Російської Держдуми.
Отметил, что в нашей стране нет и не может быть никаких агрессивных народу Украины.
У перший ряд потрапили двоє з дев'ятьох комуністів, решта – регіонали. Голова Думського комітету у справах С Н Д Леонід Слуцький називає гостей мужніми захисниками інтересів руського миру.
Несмотря на преследование со стороны самопровозглашенных киевских властей.
А спікер Наришкін після зустрічі запрошує до сесійної зали. Там, де ухвалювали закон про анексію Криму, тепер підіймаються для аплодисментів колегам.
И давайте все вместе поприветствуем наших украинских коллег. Они находятся на гостевой трибуне, и пожелаем им успешной работы в очень непростых условиях.
Представникам групи «За мир і справедливість» співчувають.
Верховной Рады, которые представляют новоиспеченную группу «За мир».
Їх виводять на брифінг і називають новою політичною силою.
Депутатскую группу «За мир и стабильность» представил экс-заместитель председателя Комитета Верховной Рады по вопросам законодательного обеспечения правоохранительной деятельности Владимир.
Володимир Олійник озвучує тут свою виборчу програму – налагоджувати з Росією добросусідські стосунки.
Сегодня, семнадцатого сентября, Государственная Дума посетила группа из двадцати четырёх.
Російська преса користується нагодою зайве розповісти про страшне життя регіоналів і комуністів за нової влади.
Олейник дал оценку принятому вчера Верховной Радой закону о люстрации евразийской интеграции с своими соотечественниками Леонид Слуцкий.
Коли доходить до закону про люстрацію, Олійник хвилюється, тому кілька разів чи то обмовляється, чи то розмовляє зрозумілою місцевим мовою.
Давлением и улицы, что неприпустимо. Можно оказывать давление на избирателя, но вы же понимаете, цивилизованно. Около миллиона люстрация.
Ну, я вам скажу, это преследование. Это преследование за политическое убеждение.
Київська влада лише розводить руками, механізму переслідування немає.
Безумовно, у нас нема права блокувати виїзди, заїзди народних депутатів, але ж я вважаю, що такий вояж є неповагою до власної країни, є зрадницькою позицією.
На сайті Верховної Ради жодної згадки про цю поїздку. Яким коштом двадцять чотири все ще народні депутати України її здійснили, Т С Н з'ясовує. Яна Слесарчук, Т С Н, один плюс один.
Містика у «Динамо». Вихованці Андрія Гусіна і експерти налякані дивними збігами, які вони угледіли у смерті за півтора місяця відразу трьох українських зірок футболу. На що вказують нові подробиці трагічної Д Т П, в якій напередодні загинув сорокаоднорічний Андрій Гусін, дізнавалась Ганна Бока.
На такому мотоциклі приблизно на такій же швидкості рухався востаннє Андрій Гусін.
Если на нем ускоряться, вот реально если человек, который опытный, и ускоряется, то у пассажира сзади может просто быть помутнение рассудка, потому что это, это очень быстро.
Останній у житті проїзд з екстримом був на суперкарі з літровим двигуном, вагою менше двохсот кілограмів і з максимальною швидкістю до трьохсот кілометрів. Автомеханік Гліб каже, найімовірніше Гусін не вписався в поворот і заїхав у відбійник, адже з такими мотохарактеристиками може впоратися лише професіонал.
Он на первой передаче может ехать сто сорок километров. Первая передача, а у него их шесть. Вы понимаете, да? То есть насколько уровень профессионализма должен быть у э, наездника, у пилота, чтобы пользоваться таким мотоциклом.
Нерозігріті шини та неідеальна поверхня трас на чайці теж не винуватці смерті. А от причина, яку ще варто довести, Гусіну хтось дав прокататися на модному мотоциклі. На це вказують і чутки, що Гусін до цього захоплювався кросами, а це зовсім інший мотоклас, і той факт, що шолом зі спортсмена злетів.
Шлем не может слететь. Либо он был не под размер, либо застежка была не застегнута.
У міліції Т С Н підтвердили, мотоцикл дійсно не зареєстрований на Гусіна, а результати кримінального провадження покажуть справжні причини смерті.
Відкрите кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою. Це порушення правил е, безпеки дорожнього руху або е, правил експлуатації транспортного засобу.
Третя легенда футболу за останні півтора місяці. Це не недбальство, містика. Обговорюють і вихованці Гусіна, і експерти. Адже Андрія Баля не стало на дев'ятий день після смерті Валентина Белькевича, а Андрій Гусін пішов з життя на сороковий день після смерті Баля.
Честно, даже страшно. Чересчур испытания для «Динамо». Тем более люди такие, которые были звездами в «Динамо». «Динамо» знали из-за них.
Все мы переживаем, мы не понимаем. Ну, все в шоке, я могу сказать.
Друзі та рідні в містику вірити не хочуть, але й пояснень таким збігам не бачать.
Что-то мы, может, неправильно делаем, может, раньше что-то неправильно, но так не должно быть на самом деле.
Прощатимуться з Гусіним завтра на стадіоні імені Валерія Лобановського. Тим часом у суспільстві вже обговорюють. Легендарний тренер збирає зіркову команду «Динамо». Ганна Бока, Іван Воробйов, Ігор Ткач, Галина Гран, Т С Н, один плюс один.
З побажаннями довгих років життя у щасливій Україні прощаюся з вами. Т С Н повернеться в ефір о сьомій ранку. Виспіться як слід і прокидайтеся з радістю.